Як не варто закатувати гряду для лохини? Це робити її на рівні ґрунту. І ось чому. Тому що наш субстрат, він на більшій своїй частині складається з органіки, яка через рік-два почне просідати і, відповідно, буде утворюватися таке заглиблення у місці гряди. І тоді ґрунт, який буде знаходитися у вас в міжряді, буде засипатися під лохину. І в результаті ви матимете лохину, яка буде засипана якби власним ґрунтом і агротканиною під ним. Я бачила такі варіанти, коли фермери хотіли зробити гряду на рівні ґрунту для того, щоб, ну, наприклад, не вивітрювалася чи не випаровувалася так швидко волога. Але через три роки вони були змушені піднімати, забирати агротканину і досипати оцю органіку, щоб хоча б трішки підняти гряду.